Аби освоїти комп'ютерну грамоту, не обов'язково ходити до спеціальних шкіл. У Філіппінах цьому навчають у звичайнісіньких автобусах. Транспорт, який нашпигований технічним обладнанням, називається мобільним класом. До того ж, учнів альма-матер на колесах розшукує сама. Щодня автобус їздить нетрями Маніли, а вчителі закликають безробітних та усіх охочих пройти безкоштовний курс із хай-теку.
Of this kind of training, magkakaroon ng tsansa yung mga ordinaryong mamamayan na maging technical or competent workers.
За допомогою цього виду навчання прості люди здобувають шанс вчитися на компетентних технічних працівників.
So sana mas marami pa itong matulungan at hindi lang basta matulungan through training, sana matulungan pa sila maghanap ng trabaho.
У майбутньому це допоможе нашим учням знайти хорошу роботу.
Усередині двадцять сім комп'ютерів і безліч навчального матеріалу. ГрИзти граніт науки допомагають кваліфіковані спеціалісти. Підготовка триває три місяці, а рівень знань підкріплює сертифікат. За допомогою мобільних класів уряд Філіппін намагається розв'язати проблему безробіття в країні.
Sa mga nanay na katulad ko, kailangan nilang matuto, especially about computer kasi halos lahat computerized na.
Це корисно і для матерів, адже все обертається навколо технологій, і нам потрібно знати трохи більше, ніж готування їжі та прання.
Oo. Saka hindi lang, kailangan mas marami pa silang alam bukod sa pagluluto, paglalabas sa bahay.
Ми повинні навчитися користуватися комп'ютером.
Кількість мобільних шкіл зросте. Для деяких бідних філіппінців такі класи стануть альтернативою справжній школі, адже п'ятнадцять відсотків дітей не ходять до школи через високу вартість навчання.